Атаки в новорічну ніч. Керівника Т Ц К відправили під суд. Сім регіонів допомагають Одесі подолати транспортну кризу. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Віталій Гарнов. Вітаю. тридцятого грудня російські військові атакували порти Одещини, Південний та Чорноморська дронами. Пошкоджень зазнали резервуари для зберігання олії одного з промислових підприємств. Про таке повідомив міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. Також під ударом опинилися цивільні судна, які заходили до порту для завантаження пшениці. Є поранені серед цивільних, повідомили у В М С. У ніч на тридцять перше грудня російська армія завдала ударів по енергетичній інфраструктурі Одещини. За даними ДТЕК Одеські електромережі, під атакою опинилися її об'єкти. Частина міста залишилася без електро, водо- та теплопостачання. Серед пошкоджених об'єктів також чотири багатоквартирних будинка, щонайменше чотирнадцять автівок і приватні гаражі, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Взрывная волна, и меня вместе с дверью выбросила уже в коридор. Вот. Когда поднялась, посмотрела кругом, увидела, что в большой комнате уже горит. Ну, выскочила туда, побежала в ванну, взяла воду, начала гасить. Ну, потом зашел молодой человек и меня вытащил с квартиры.
У меня бабахнуло, видите, как перекосило? Вот посмотрите, идите сюда. У нас между домами здесь вот такой стык есть. Еще повезло, что оно в этот стык попало. Но у меня снесло, конечно. Тут капитально все. Я была там. Я смотрю, огонь. У меня тут все навалено сразу стало. И то, и то, всего полно. Но огонь небольшой. Взрыв произошел. Я давай, у меня три ведра воды в ванной стояло. Я потушила его и соседям потушила. А потом пошел такой дым, ну, машина.
А внаслідок атаки поранені шестеро людей, з них троє – діти віком від семи місяців до чотирнадцяти років. Це члени двох родин. П'ятьох людей госпіталізували, повідомили в ОВА.
В десятій клінічній лікарні наразі знаходиться два пацієнта. Чоловік вісімдесят третього року народження, жінка вісімдесят сьомого року народження з опіковою травмою, з опіковим шоком. Опіки першого, другого та третього ступеню. Чоловік в край важкому стані, жінка в важкому стані. Троє діточок знаходяться в Одеській обласній дитячій лікарні. Дитина семи місяців, дитина чотирнадцять років і дитина вісім років. У дітей опіки не, не важкі, у наймолодшого взагалі опіків немає, є просто отруєння продуктами горіння.
За кілька хвилин до Нового року російські війська вдруге атакували безпілотниками енергетичну інфраструктуру Одещини. На одному з об'єктів виникла пожежа, зафіксували перебої з електропостачанням критичних підприємств, повідомив голова О В А Олег Кіпер. Уночі першого січня Р Ф знову завдали ударів по енергетичній та житловій інфраструктурі Одещини. Унаслідок влучань спалахнули пожежі, про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області. Зазнали пошкоджень житлові будинки та легкові автомобілі, обійшлося без жертв та травмованих. Олег Кіпер повідомив, що було декілька хвиль дронових атак і роботу рятувальників ускладнювали повторні повітряні тривоги. Тримає диких птахів вдома та миє їх у ванні. Після витоку олії в Чорне море, яке сталося внаслідок російської атаки на порт у місті Південне двадцятого грудня, постраждало не лише узбережжя, але й птахи. Небайдужі жителі Одеси відвозили їх до зоопарку. Втім, коли кількість пернатих перевалила за три сотні, директор звіринцю Ігор Біляков звернувся до людей з проханням взяти їх до себе на утримання. Надати прихисток птахам вирішила Надія Казаченко. Ділиться, догляд за ними потребує багато часу, їх потрібно регулярно купати, дати можливість висохнути та годувати. Водночас жінка зазначає, птахи стали активнішими і поступово відновлюються.
Вони приїхали, вони такі були. Вони дуже тихі. І коли їх купала, вони ще звернули увагу, що вони сиділи, коли чистилися. Тобто хтось намагався встати, мабуть, для них нормально це стоячи, теж чиститися, але вставали і падали одразу. Тобто вони були дуже слабкі. Оце у них два таких ранкове вечірнє купання. Ну, вони купаються перш за все. Ну, звісно. Перш за все, щоб почиститися, а друге, ну, бачите, щоб в туалет сходити. Оце, якщо хтось захоче, піде їсти, бо мають їсти самі. Єдине, чим я годую, це ця риба насправді, бо питала, може, про якісь корми для птахів, сказали, що нічого не треба. О, о, дивіться, чи вона купається, чи вона намагається їсти? Купається. Це теж для них нормальна історія, залізти в миску з рибою, може потім поїсти. Я, я не знаю, як вони це роблять.
Три тисячі доларів, аби зняти з розшуку. На Одещині судитимуть заступника одного з районних Т Ц К та С П, якого обвинувачують в одержанні хабаря. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції області. За даними слідства, посадовець вимагав у військовозобов'язаного три тисячі доларів за виключення його зі списку осіб, які перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку. Частину коштів передавали через підлеглого. Після отримання двох з половиною тисяч доларів правоохоронці затримали військовослужбовця. Обвинувальний акт скеровано до суду. Представнику Т Ц К та С П загрожує до десяти років позбавлення волі.
Передавали координати, отримали довічне. Двох агентів Р Ф з Одещини та Сумщини засудили до довічного позбавлення волі за шпигунство на користь Росії. Про це повідомили в Сумській обласній прокуратурі та управлінні С Б У. За даними правоохоронців, чоловіки передавали російській стороні координати місць дислокації підрозділів З С У та складів з боєприпасами у Житомирській, Донецькій та Одеській областях. Один із засуджених – мобілізований житель Сумщини. Він збирав інформацію під час проходження служби, а дані передавав через свого знайомого з Одещини. Отримані розвіддані, за інформацією С Б У, російські війська використовували під час ударів по регіонах. Понад десять мільйонів збитків на електроенергії. Поліція повідомила про підозру колишній В О директорки К П «Одеськміськелектротранс» та екс-директорці приватної компанії. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому році комунальне підприємство уклало договір на постачання електроенергії майже на сто шістдесят мільйонів гривень. Правоохоронці вважають, що керівниця приватної фірми приховувала реальну вартість електроенергії, що дозволила продавати її за завищеними цінами. Водночас посадовиця К П не ініціювала перегляду умов договору відповідно до ринку. У результаті підприємство зазнало збитків на понад десять мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до п'яти та до дванадцяти років ув'язнення. Допомога для Одеси. Сім громад з різних регіонів України передають Одесі майже сорок автобусів, аби підтримати роботу громадського транспорту під час перебоїв з електропостачанням. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад та території України. Серед громад, які надають транспорт – Львівська, Кропивницька, Миколаївська, Житомирська, Маріупольська, Вінницька та Білоцерківська. Зокрема, Львів передає Одесі десять автобусів. Про таке рішення розповів міський голова Андрій Садовий.
Львів'яни люблять Одесу, але одесити спитають, а що ви маєте на увазі? Оці десять автобусів завтра вже будуть в Одесі. Ми розуміємо, що складна ситуація, б'ють по підстанціях, електротранспорт не працює, тому десять львівських автобусів завтра будуть в Одесі.
За даними Міністерства розвитку громад та території, майже сорок відсотків міського громадського транспорту Одеси працює на електриці та наразі не може повноцінно виходити на маршрути. Автобуси мають тимчасово замінити трамваї і тролейбуси. Нагадаю, через російські обстріли в Одесі періодично відсутнє електропостачання, що унеможливлює стабільну роботу міського електротранспорту. На Одещині проведуть понад двісті перевірок. Державна податкова служба України на дві тисячі двадцять шостий рік запланувала більше чотирьох з половиною тисяч перевірок бізнесу, це на п'ять відсотків менше, ніж торік. Про це повідомили на платформі аналізу даних Open Data Bot. Найбільше перевірок заплановано у Київській області, на Дніпропетровщині, на Львівщині. На Одещині буде двісті сорок шість перевірок. Пік активності податківців очікують навесні, зокрема у березні та квітні.
Переважно перевірятимуть компанії. На них припадає сімдесят вісім відсотків планових заходів. У кожному п'ятому випадку гостей з податковою варто чекати ФОПам. Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщення. Залишайтеся з Суспільним та побачимось за тиждень.